Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 29 травня 2025 року. Енергії дня нейтральні. Ну і тому, якщо ви усвідомлено будете прикладати зусилля, то це вас приведе до успіху. Але головне тут, щоб ви це робили свідомо. Загалом в цей день ви можете стикатися із ситуаціями, де ви будете вирішувати питання з людиною, яка буде мати певну владу. Тому в цей день <clears throat> дійте твердо і рішуче, досягайте поставленої мети, а ситуації, ті, що будуть виникати, вони просто потребують вашого контролю, вашого керівництва. А для досягнення успіху, як я вже сказала, вам потрібно прикладати зусилля, бути твердими у своїх намірах, а обставини для вас благосприятливо будуть складатися. Тож давайте будемо дивитися основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вісімка пентаклів перевернута, говорить вам ні. Можливо, просто для вас на цей день ще просто ситуація не визріла. Або ви попередньо прикладали замало зусиль для того, щоб сьогодні дійти, в цей день дійти до якогось свого успіху. Можливо, ви занадто зациклені на якійсь своїй роботі, але рівень вашої кваліфікації потрібно ще підтягувати для того, щоб ви вже отримували результати. Загалом вас може, можливо, навіть в робочих питаннях не задовольнити та оплата, яку вам будуть давати. А хтось, можливо, просто сам відмовляється від певних радощів життя. Ну, а ще, можливо, ви будете в цей день стикатися з якимись перепонами, будете прикладати зусилля, але результата навряд чи ви отримаєте. Можете зіткнутися з нечесністю, з обманами. І, можливо, чи це буде наслідком того, що у вас щось наразі погано організовано. Або, можливо, у вас взагалі є якісь такі нещирі стосунки або співпраця нещира. Ну і вам рекомендація на цей день: знижайте навантаження. Можливо, наразі ви просто втратили зацікавленість до тих справ, що розпочали раніше. Можливо, у вас просто на цей день не вистачає мотивації. А ще може бути так, що ви занадто багато на себе взяли, і ваші побутові справи вас буквально вже заїли.
Ну, а ще в особистому житті чомусь у вас немає радості, тому, щоб ви змогли щось вирішити для себе, вам потрібно шукати якісь альтернативні методи, тому що так, як ви звикли, на цей день працювати не буде. А ще вам для когось рекомендується просто приділити увагу для свого відпочинку. Перевантаження завжди забирає у нас сили, і потім вам не дається виконувати навіть повсякденні справи. Тож, бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Туз жезлів перевернутий, говорить вам ні. Чомусь у вас на цей день не буде або натхнення, щоб ви могли десь щось діяти, або, можливо, взагалі у вас так буде, що ну, не відчуватимете ви сили для того, щоб щось звершувати. Можливо, через те, що якісь перепони будуть виникати на вашому шляху, або ви просто на цей день будете не зацікавлені у тому, щоб могли вирішити якісь свої питання. А через це будуть у вас якісь затримки у справах. Якщо щось будете нове розпочинати, але у вас не відчуваєте, що у вас достатньо сили, то це буде невдалий початок. Якщо у стосунках, можливо, будете відчувати якусь прохолоду, але це не говорить про те, що це назавжди. Просто саме так в цей день для вас будуть складатися обставини. У вас буде не вистачати енергії, можливо, будете відчувати слабкість, можливо, це так буде проявлятися у когось хворобливість. Підказка для вас йде така, що це не час для нових починань, і вам не варто поспішати вживати якісь кроки, тому що ви ще не все або обміркували, або у вас просто наразі не вистачатиме сил або можливостей для того, щоб ви могли щось для себе реалізувати. І основна рекомендація для вас на цей день йде така, щоб ви зберігали свою енергію, тому що саме наразі вам потрібно її відновити і набратися сили. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. <clears throat> П'ятірка мечів перевернута, говорить вам ні. Можливо, у вас в когось планувались якісь поїздки, або, можливо, ви планували здобути якусь інформацію, вирішити свої питання, то це буде для вас не на часі. Можливо, для вас буде надходити та інформація неправдива, і для вас вона буде нести якісь конфліктні ситуації. Також, можливо, у вас може бути якесь з'ясування стосунків, можуть виникати якісь ситуації, де будуть сумніви у вас. Можете зіткнутися з обманами, або в цей день для когось оці обмани, вони можуть вийти на поверхню. Щось ви для себе можете побачити.
Загалом у вас також буде не вистачати енергії, інформація може надходити спотворена, хтось може розкрити якісь махінації, через це можуть бути скандали, але ви при цьому будете відчувати якусь нестійкість свого положення. Можливо, також ви можете потрапити у якісь такі ситуації, де буде забагато брехні, і тут вам важливо розуміти, хто ви, яку роль ви граєте у тій ситуації. Підказка для вас є така, що в цій неприємній ситуації ви можете потрапити тільки через свою неуважність або необережність. Вам потрібно збиратися з думками, не випускати із вашого виду якісь факти і ураховувати якісь обставини, тому що чогось ви наразі не бачите і не розумієте. А довіряти ви зможете лише тим людям, які вас, можливо, і обманують, або сказати можна ще по-іншому, що ви можете довіряти тим людям, які вас обманюють. І будьте готові до того, що в цей день може все, що від вас наразі закрито, стати явним. Тому приготуйтеся почути те, що вам взагалі не сподобається. Також приділіть час для того, щоб ви перепочили, і якщо комусь якась поїздка має бути, потрібно бути дуже обережними до свого транспортного засобу, або ще ви можете потрапити в якісь такі гострі моменти, конфліктні ситуації. Тому вам потрібно особливо бути обережними. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.